У другій половині тижня в Україні прогнозується невелике похолодання, особливо відчутним воно буде у північних регіонах. Водночас південні області майже не відчують його вплив. Але вже з вихідних новий потік субтропічного повітря призведе до підвищення температури як вдень, так і вночі по всій країні. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю, п'ятого квітня, дощі йтимуть у Одеській, Вінницькій, Житомирській, Хмельницькій, Рівненській, Тернопільській, Чернівецькій, Івано-Франківській, Львівській областях, а також на Волині та Закарпатті. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день очікується південно-західного напрямку п'ять-десять метрів на секунду, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря п'ятого квітня, то буде прохолодно, а вночі взагалі місцями буде нуль градусів. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти, а вночі буде від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти, вночі буде прохолодніше від нуля до плюс трьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти, а вночі від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти, а вночі від плюс трьох до плюс шести градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вдень і від плюс шести до плюс восьми градусів тепла вночі. У Києві п'ятого квітня ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс трьох до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!